Інспектором Б Х С С Радянського Союзу в Костопільський райвідділ. В Костопільському райвідділі я пропрацював чотирнадцять років і дійшов до першого заступника начальника райвідділу. У дві тисячі тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році е, бо мене е, запросили сюди в апарат, де я був заступником Д С Б С, а після цього начальником Д С Б С, тобто начальником Б Х С С області. Можете поспі... я не хочу давати собі характеристику, спілкуйтеся з тими людьми, якими я був, але в мене є завжди свої принципи в житті. І якщо е, якийсь працівник позбувся тієї чи іншої посади, то я скажу по одній єдиній причині, тому що категорія з- зла і добра, вони завжди рядом. Якщо я краще працівника, який не відповідає, попрошу по реальних е, причи- підставах, тоді я знаю, що він не нанесе ніякої шкоди ні собі, ні своїй сім'ї, ні тим людям, проти кого він щось там чи інше затіває. Насамперед, це саме останнє.